Вітаю, панове! Це ваша щоденна доза інтернету. Ці люди підключені до шокера і намагаються пити воду. Готова? Перемішую, перемішую. Господи! Не можна з'являтись переді мною так раптово. Ти занадто часто це робиш. Уявіть собі такий жорсткий промах, щоб аж запустити пожежну сигналізацію. Як гадаєте, куди йдуть ці горили? Не хвилюйтесь, вівця не постраждала, бо вона певним чином створена для цієї справи. Ой, вона знову! О, Боже! Цей собака не хотів визнавати, що він вигриз дірку в штанах його господаря.
Aqui, ó, comeu o short da tua mãe. Hein, Luna? Olha pra cá. Olha pra mim. Olha pra mim.
Ця компанія створила окуляри, які надають вам субтитри в реальному житті. Вони були створені в першу чергу для людей з порушенням слуху.
In a second, everything that I say will start appearing in real time in front of your very eyes.
За секунду все, що я говоритиму, з'являтиметься перед вашими очима наживо. Це неймовірно.
Awesome.
Ця машина накидала снігу на дорогу цієї людини, але здогадалась повернутися, щоб все прибрати. Дякую за перегляд, хорошого вам дня і хорошого життя.